Мої вітання всім дбайливим господарям на каналі бренду Кентавр. Шахраї, які до початку війни не сиділи склавши руки, ще більше активізувалися з її початком, вигадуючи нові схеми. Останнім часом все більше ошукуваних аграріїв звертаються до правоохоронних органів. Вони втрачають власні кошти через свою наївність та необережність, намагаючись заощаджити. Мабуть, кожен, хто шукав новий трактор «Кентавр», стикався з відео, у яких недоброчесні продавці, використовуючи авторитет відомих дилерів бренду, переслідують власні корисні цілі. Це може бути додатковим текстовим рядом до оригінального відео дилера або власним озвученням, щоб ввести в обман глядача. А низька ціна пояснюється тим, що техніка є начебто конфіскованою. Також шахраї промишляють на сайтах безкоштовних оголошень, де є можливість розміщення об'яв від імені приватних осіб. Такі пропозиції відразу кидаються в очі, адже оголошена вартість товару набагато нижча від середньоринкової. Зателефонувавши за таким оголошенням, вам представляється співробітником неіснуючої компанії, проведуть консультацію, а після попросять частково або 100% оплатити, обіцяючи безкоштовне доставлення в найкоротший час. У вказані терміни трактор не приїжджає, і далі вже телефон шахрая не відповідає. В розпачі, шукаючи в інтернеті інформацію про липового продавця та підприємство, представником якого представився шахрай, з'ясовується, що компанія з такою назвою відсутня. Тому надійніше купувати трактор в офіційних дилерів бренду «Кентавр». Не ведіться на занадто низьку ціну, тому що з великою ймовірністю це обман. Якщо ціна нижча ринкової, проходьте мимо. Техніка може бути підробленою або бракованою. Крім того, можлива неповна комплектація. Не зривайте етикетку і заводську плівку, поки не переконаєтеся у відповідність товару. Часто шахраї видають фейк за оригінал. Щоб не стати жертвою обману та не втратити кошти при замовленні трактору «Кентавр», варто дотримуватися кількох порад. Насамперед, отримуйте консультацію за номером телефону, вказаному в оголошенні, а замовлення робіть на офіційному сайті підприємства та пересвідчіться про його статус на цьому ж ресурсі. Окрім того, не перераховуйте завдатків, володіючи лише номером телефону та іменем продавця, та в ніякому випадку не повідомляйте даних платіжної картки. Справжній представник підприємства направить на офіційний сайт компанії, де вказана інформація по бренду, включаючи контактні номери телефонів, електронна пошта та фактична адреса підприємства. Дякуємо, що були з нами. Сподіваємося, що відео було корисним і допоможе не потрапити у пастку шахраїв. Діліться своїми думками з цього приводу в коментарях. Будемо вдячні за вподобайки. Підписуйтесь на канал, щоб отримувати оперативну інформацію по техніці «Кентавр». Зустрінемось незабаром. Бувайте!